Четвер, 5 червня, час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Михайло Бистров. Вітаю вас. На початку випуску говоримо про такі події. Пам'ять у граніті.
Сіль української землі. Чудовий, хороший хлопчик.
У 88-й гімназії відкрили меморіальну дошку на честь захисника України Максима Дубовика. До Дня охорони навколишнього природного середовища.
Ми зменшили викиди більше як на 30% це повітря.
Криворізьким екологам вручили міські нагороди. Для стабільної роботи транспорту.
В цьому році повна заміна 14 кілометрів контактної мережі.
На ділянках з інтенсивним рухом електротранспорту оновлюють тролеї та опори. Сьогодні в Криворізькій гімназії номер 88 відкрили меморіальну дошку на честь колишнього випускника, захисника України Максима Дубовика. Він загинув 12 лютого цього року на Донеччині. Спогади про бійця у нашому сюжеті. Максим Дубовик захищав Україну з минулого року. Був оператором-топогеодезистом артилерійської батареї. Наш земляк нищив окупантів на найгарячіших напрямках фронту, зокрема на Донеччині. Там на полі бою обірвалося його життя. На знак вічної шани захисникові на фасаді гімназії, де він колись навчався, відкрили меморіальну дошку. На меморіальному заході рідні героя.
Був дуже хорошим чоловіком. Він приходив в відпуск, розказував все, як вони переміщувалися, як вони знищували ворога на Донецькому напрямку. Він ніколи не відказував ні в чому, завжди допомагав.
Микола Чіпак не може стримати сліз. Більшість захисників, чиї портрети нині тут, були його учнями. Навчав він і Максима Дубовика.
Дуже хороший хлопець, дуже хороший. Сіль української землі. Чудовий, хороший хлопчик. Кожна доска – це як така от сльози моєї душі, сльози душі нашого народу.
Тепер портрет Максима Дубовика став гірким доповненням меморіалу на 88-й гімназії. Михайло Бистров, Олександр Домашов. Цей день.
Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день охорони навколишнього природного середовища. Високий професіоналізм працівників природоохоронної галузі, робітників та службовців багатьох дотичних до екологічної сфери професій, а також усіх, хто своєю працею допомагає вирішувати природоохоронні питання, сьогодні відзначили на урочистому прийомі у мерії.
Екологічна безпека та охорона навколишнього середовища – пріоритет для міста. Через підрив окупантами Каховської ГЕС та фактичного знищення водосховища важливе завдання для громади – збереження та відновлення водних об'єктів і системи водопостачання в місті. Про це йшлося сьогодні на зустрічі з екологами з нагоди Міжнародного дня охорони навколишнього природного середовища.
Вже багато років в нашому місті працює екологічна програма, де ми разом з вами, разом з промисловими підприємствами розробляємо нові технології, заходи і все для зменшення забруднення і повітря, і землі, і води. За останні 10 років ми зменшили викиди більше як на 30% це повітря і забруднення земель більше 20%. Я вам скажу, багато робиться у нас і по воді. Ми з вами зробили все, щоб і ми, і мешканці нашого міста могли знати забруднення повітря від Тернівського до Інгулецького району або навпаки.
Дотримання вимог охорони навколишнього середовища покладено на промислові підприємства міста. Гірничорудні комбінати проводять заходи з пилопридушення, поливають вулиці у зоні впливу виробничої діяльності, під час вибухів у кар'єрах виконують роботу з мінімізації впливу сейсмічних і ударно-повітряних хвиль, працюють над зниженням викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Василь Чорний – представник компанії «Рудомайн», за якою закріплений нагляд за кількома екологічними об'єктами міста.
Один із таких об'єктів – це геологічний парк Сланцеві скелі. Ми постійно там займаємося, наводимо порядки, висаджуємо дерева. Об'єкт 200-річна груша. Ми також там її оберігаємо. Багато питань екологічних і з висадки дерев, і з поливу. Опікуємося дитячими площадками, скверами, парками. І ми завжди з містом йдемо в ногу, працюємо над всіма програмами.
Важлива складова міської екологічної програми – розбудова системи моніторингу навколишнього середовища.
Система моніторингу на сьогоднішній день складається з 35 автоматизованих постів спостереження, 6 з яких є муніципальними, інші – це Стаціонарні пости автоматичного спостереження промислових підприємств. Вони об'єднані в єдину систему, яка буде ось-ось буде відображатися в режимі онлайн на порталі екомоніторингу в геоінформаційній системі міста. Система моніторингу включає в себе лабораторні дослідження, які проводяться, зокрема, на найбільш таких інтенсивних автомагістралях міста, щоб визначити вплив автотранспорту теж на якість атмосферного повітря.
Екологи постійно ведуть дослідження стану водних ресурсів.
З урахуванням того, що річка Інгулець та Карачунівське водосховище, річка Саксагань – це єдиний такий гідрологічний комплекс, який формує якість води в джерелі питного водопостачання нашого міста, ми ретельно, уважно проводимо моніторинг стану якості водних ресурсів в межах міста. Виявляємо, намагаємось виявляти якісь джерела потрапляння забруднюючих речовин в водні об'єкти міста.
Значна увага підвищенню екологічної свідомості молоді. Навесні в Кривому Розі відбувся міський конкурс студентських наукових робіт. Найактивніші – студенти КНУ.
Ми взяли сам цементний завод Кривий Ріг. Хвилювало те, що коли подрібнюють, багато пилу виходить через перевезення, коли їх завантажують в машини, також багато сильно пилу. Вирішення цієї проблеми – це зазвичай кошти, які треба, щоб закупити ці фільтри, і подальше їх вдосконалення саме цих фільтрів.
Ми досліджували тему про використання вторинних бетонів зруйнованих будівель, тому що ця проблема актуальна на даний час, тому що як в Кривому Розі, так і в Україні багато зруйнованих будівель. Як варіант, це використовувати цей вторичний бетон, його перероблювати, дробити, використовувати як вторинний щебінь, як заповнювач замість природного каменю, тому що це економить кошти, це не засмічує навколишнє середовище, це зменшує обсяги загального будівельного сміття, не потребує нових сміттєзвалищ для відходів, і також це буде гарно впливати на подальше майбутнє нашого покоління.
З нагоди Всесвітнього дня охорони навколишнього природного середовища кращі представники екологічної галузі і молоді науковці отримали відзнаки від міста. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
У Кривому Розі оновлюють тролеї. Заміна контактних мереж здійснюється на найбільш завантажених ділянках доріг з інтенсивним рухом електротранспорту. На проспекті Університетському фахівці комунального підприємства «Міський тролейбус» уже замінили 2 кілометри тролеїв.
Міське господарство електротранспорту – це не лише тролейбуси і трамваї, а й розгалужена контактна мережа. У Кривому Розі вона одна з найбільших в Україні.
Наш комунальний безкоштовний електротранспорт – це дуже важливо для мешканців нашого міста, тому що це зручно, тому що це безкоштовно. 240 тисяч людей щоденно перевозять наш комунальний електротранспорт.
Але це дуже-дуже велике господарство. 262,5 лише контактної мережі протяжність кілометрів. Це дуже багато. В цьому році ну, буде велика робота щодо підтримки цієї мережі. Ну, по-перше, ми капітально відремонтуємо це нові машини на 95%, 9 тролейбусів та трамваїв. Уже два вийшли на лінію, інші по графіку вийдуть. І в цьому році повна заміна 14 кілометрів контактної мережі. Це також велика робота.
Нині йдуть роботи на одній з великих ділянок по проспекту Університетському. Заміні підлягають тролеї і опори.
У 2025 році ми вже зробили, встановили та забетонували 60 опір по проспекту Університетський, замінили 2 кілометри контактного проводу на ділянці від зупинки Депо 2 в сторону автовокзала. Також замінено підшиву, елементи підвісу під мостом в районі об'їзної дороги на Дніпропетровському шосе. Перший етап по ремонту на ділянці 95-й вулиця Олександра Васякіна. Взагалі це буде десь 7,5 кілометрів. Також буде замінено 4,6 кілометрів несущого тросу. Буде змінена подвіска, тому що ця дільниця експлуатується з 65-го року і вже має фізичний знос.
Вартість проєкту з оновлення контактної мережі у місті складає 7 мільйонів гривень. Завершити роботи планують до кінця жовтня. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Безпека для дошкільнят.
Буде друге нове укриття, яке охопить набагато більшу кількість дітей.
У місті розширюють мережу укриттів у навчальних закладах. Спортивний день.
Зібрались тут разом з нашими прийомними родинами, дитячими будинками сімейного типу.
У парку Театральному організували змагання для дітей з великих родин. Понад 6700 криворізьких дітей мають змогу отримувати дошкільну освіту в очному форматі. Головна умова роботи дитячих закладів – наявність укриттів. Наразі їх 112 у дитячих садках, ліцеях та гімназіях, навчально-реабілітаційних центрах. Робота зі створення та модернізації укриттів триває.
У цьому дитсадку в Довгинцівському районі капітально ремонтують укриття.
В цьому році в 14 садочках, чи то в садочках, в яких взагалі не було укриття, чи в якихось садочках ми розширюємо укриття. В 14 ми робимо додатково ще укриття на 950 дитячих місць, які зможуть там знаходитись. От зараз ми на Восточному, Долгінцевський район. В 23-му році ще ми тут зробили одне укриття на 50 дітей, і дітки ходять, все добре. Але зараз ми робимо ще одне, досить велике укриття за кошти міського бюджету. І зараз от червень, от з 1 липня ще 3 групи діточок зможуть йти в садочок. Діти є, бажаючі є. Дуже чудові у нас вихователі. Дякую директору дитячого садочка. Вони тут проведуть ще благоустрій. Роботи закінчуються, і на Восточному ще 50 дітей зараз піде в дитячий садочок.
Наразі в укритті основну частину робіт уже виконано. Подбали про надійну гідроізоляцію, пожежну безпеку, сучасну вентиляцію, встановлено сантехніку.
На даний момент ми працюємо дистанційно майже весь садочок і тільки три чергові групи, які відвідують наш заклад, тому що є у нас тимчасове укриття, тільки розраховано на 49 дітей. І зараз є можливість нашим діткам всім з'явитись у садочку, тому що буде друге нове укриття, яке охопить набагато більшу кількість дітей, буде можливість працювати вихователям, і особливо у нас дуже велика потреба – це спеціалізовані групи, діткам, яким потрібно, щоб була робота логопеда і дефектології.
Загалом у навчальних закладах, школах, дитсадках та реабілітаційних центрах уже облаштовано більше 100 укриттів. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.
Місцем змагань і сімейного спортивного азарту днями став парк «Театральний». Там зібрались прийомні родини та дитбудинки сімейного типу. Дитячі змагання, підтримка дорослих, а ще призи і пригощання зробили спортивний день особливим для близько півсотні дітей. Карина Крикун розкаже більше.
Літо на старті, а це пора ігор на свіжому повітрі та цікавих командних змагань. Саме так діти з великих криворізьких родин днями провели час у парку «Театральний».
Закінчився навчальний рік, і ми бажаємо, щоб наші всі діти були такі усміхнені, щоб як рік Як відпочинок почнемо весело та гарно, так його і закінчимо. Тому ми сьогодні зібрались тут разом з нашими прийомними родинами, дитячими будинками сімейного типу, для того, щоб їх діти були учасниками таких веселих ігор. Сьогодні наші всі родини будуть відмічені подарунками. Кожна родина від Егіди Центр буде мати засоби миючі, це те, що необхідно нашим родинам, а також переможці за перше, друге, третє місце отримають сертифікати.
Організатори створили для дітей дві цікаві локації для гри у петанк і туристичну. З однієї родини 4 учасники в команду. Обрали назву і на старт.
Сьогодні діти тут познайомляться і спробують один із різновидів туризму орієнтування, фігурне водіння самокатом, а також спробують туристичну естафету. Саме цікавий, я так вважаю, етап – це туристичний марафон, де вони спробують ліану, де вони спробують паралельні мотузки, де вони спробують купини, також вони спробують, у нас є маятник. На цьому етапі саме головне підтримувати один одного, тому що без підтримки на цьому етапі ні одна родина не зможе його пройти від початку до кінця.
Участь у змаганнях брали близько півсотні дітей. Хтось як учасник, хтось як уболівальник. Та для усіх свято видалось радісним і емоційним.
Зараз він на лікарняному з ногою, то було б дивно, якби він десь лазив.
Я приїхав зі своєю сім'єю, мама, тато, і будемо проходити завдання, виконувати.
Олежек и Тимур уже приняли участь, а двое, Каролинка и Вадим, здесь бегут, ориентуются, шукают клад, чи що там. А мы сейчас идем уболевать.
Смотрела, як Наташа і Саша брали участь у орієнтуванні, і я прям вірила, що вони будуть на першому місці. І як Вітя з Максимом будуть, я теж в них вірю. У них також великі шанси на перемогу.
Наша команда називається «Без гальм». Ми приїхали в парк і дуже класний захід. Сім'ї, вони змагаються. Так, я думаю, що для дітей воно дуже цікаво і корисно буде.
На святі активного літа кожен учасник отримав можливість відчути сімейне об'єднання, разом пройти цікаві завдання і порадіти успіхам. Закінчили змагання морозивом та оголошенням переможців. Анастасія радіє, її команда посіла перше місце.
Без гальм Покровського району, а також сертифікат на отримання літнього одягу для спорту.
Карина Крикун, Денис Захаров. Цей день.
Справжнє літнє тепло відчули криворіжці з початком червня. Суха і спекотна погода утримається в області всю першу декаду місяця, прогнозують синоптики. Спеку за попереднім прогнозом 10 червня має збити дощ. Про погоду на найближчі дні далі докладніше.
За повідомленням синоптиків Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології, на завтра в області малохмарна погода без опадів, вітер північний 3,8 метрів за секунду, температура повітря вночі 14-16, день 30-32. На 7-8 червня теж малохмарна погода без опадів, південний вітер 5-10 метрів за секунду і на обидві доби на вихідні вночі 13-18, день 29-34 градуси.
За будь-якої погоди почуватися комфортно бажаємо нашим глядачам. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті та на офіційних сторінках Рудани у соцмережах. Про новини п'ятниці розкажемо вже завтра, тоді і зустрінемось. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».